Сьогодні, знаєте, за цей останній час, скільки українці пережили, за ці останні роки, місяці, скільки різного, скільки багато біди, горя, стресу. І воно продовжується, на жаль. І ми як церква, ми як діти Божі, ми як ті люди, які повірили Господу одного разу і пішли за Христом, ми маємо щось у своєму серці відчувати. Я впевнений в тому, що церква – це не просто люди, які зібрані для того, щоб один раз в неділю приходити, чи об'єднані навколо якоїсь ідеї. Я впевнений в тому, що церква – це діти Божі. Це діти Божі, народжені від Ісуса Христа. І це дуже важливо. Я хочу підбадьорити нас сьогодні. Прочитаю один текст із Божого Слова, друге послання апостола Петра, перший розділ із третього вірша. Це знайомий текст нам, напевно. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ці дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. І завдяки цій славі і доброті своїй Він дав нам обіцяні дорогоцінні і великі дари, щоб змогли ми стати подібними самому Богу та уникнути духовного тління, яке панує в світі через лихі людські бажання. Біблія каже, і Господь нам передає це, я вірю, це для церкви дано. Бог каже, що Він все для нас дав. І це все дуже часто стає для нас незрозумілим. Впевнений в тому, що в багатьох із нас, так як і в учнів Ісуса, інколи з'являється це запитання. Пам'ятаєте, що запитували учні Ісуса? Одне із запитань в контексті наших роздумів. Одного разу вони підійшли до Ісуса і запитали, тому що в них це боліло, в них це було в серці. Вони про це думали, вони цим жили. І вони спитали: Ісус, от усе ми покинули. А вони справді покинули усе. Вони покинули те, чим займалися, в що вірили, на що надіялися, на що сподівалися. Вони покинули те, в що, можливо, інші люди сміялися з них і казали, ви не туди, ви залишили свою справу, свій бізнес, свою сім'ю, можливо. І вони про це думали, це було в їхньому серці, і вони задають Ісусу це запитання. Ми все покинули.
І що нас очікує далі? І що з того? І що ми будемо мати взамін? Можливо, вони не наважувалися довго це запитати, але прийшов час, і вони це запитали. І я знаю, що ми це теж запитуємо. Ми знаємо, що ми від Бога щось отримали. Ми читаємо цей текст, і Біблія каже, ми все отримали, що нам треба. І ми думаємо, а що ми маємо? Що ми взагалі маємо? Те, що ми прийшли до Бога. Ну так, ми в загальному розуміємо, ми маємо Бога. Але як з цим практично справитись? Як це практично комусь пояснити, коли нас запитають, а що ви маєте в Бозі? Я хочу сказати три речі, які точно ми можемо побачити на сторінках Біблії, що ми маємо. Перше, Бог каже, і Він дає нам в Ісусі Христі спасіння. Дуже, може, так звучить для нас звично. Але ви знаєте, я скажу одну важливу думку, друзі. Ми часто думаємо, що спасіння десь там далеко. Правда? Ми думаємо, спасіння тоді, коли ми помремо, закінчиться наше життя, і аж тоді ми прийдемо в ці небесні оселі. Так я хочу сказати, що спасіння ми маємо вже сьогодні. І це дуже важливо розуміти. Якщо ми народилися у віруючій сім'ї, може задатися запитання, від чого мене Бог спас? Я сильно не грішив, я нікого не вбив, я ніде не зробив якогось лиха, я не обікрав нікого, я не зробив навмисно зла. Брати та сестри, Бог, даруючи нам спасіння, від всього цього нас спасає вже наперед. І якщо ти народився у віруючій сім'ї, це величезне Боже спасіння для нас. Спасіння від наркотиків, спасіння від алкоголю, спасіння від беззаконня, від гріха, від нечистоти, від жахливого майбутнього. Якщо ви сьогодні, можливо, діти, чи підлітки, чи молодь, і ви живете в християнських сім'ях, Бог вже вас врятував і спас від того, що, можливо, ви про це навіть і ніколи не думали. Здається, що все так би і мало бути, але спитайте людину, яка була 10 чи 20 років залежна від алкоголю, чи від наркотика, чи від якогось жахливого гріха. Він скаже, ви блаженні, ви щасливі, у вас найкраще життя і майбутнє, бо ви цього не пробували, ви цього не знаєте. І, друзі, це не просто так склалися обставини, а це Боже спасіння. Боже спасіння в тому, не тільки в тому, що нас очікують вічні оселі, а в тому, що ми сьогодні маємо надію, в тому, що ми сьогодні живі, в тому, що ми сьогодні можемо мати впевненість в нашому Господі. Ми можемо мати відчуття того, що я є син Божий. Можемо мати впевненість в тому, що ти є донька Божа. І в цьому є великий дар спасіння. Це дуже важливо розуміти. Бог дає нам спасіння вже сьогодні. Від різних гріхів, від різних наслідків, від різної біди. Цінуймо цим, друзі, тішмося цим, насолоджуємося цим. Часто люди спасення, вони, не розуміючи, що Бог їх вже спас, вони сумують. Вони не знаходять сенсу, вони не знаходять радості, якось шукають в чомусь, ну де, в чому радість? Радість у тому, так як написав Петро, що Бог нам вже це все дав. Ми вже спасені. Дуже часто, знаєте, я одного разу слухав проповідь, і там один пастор сказав такі важливі слова, вони мені дуже запали в серце. І він каже, дуже часто ми, спасенні люди, яких очікують небеса, живемо тут на землі дуже сумно і без ніякої надії. Хоча нас очікують небеса, так, ми повірили в Господа, але наше щоденне життя, воно проходить дуже сумно. Воно приходить в якихось постійних спокусах, переживаннях, турботах, хвилюваннях. Господи, де ти? Бог вже нам дав спасіння. Тому сьогодні ми маємо це в нашому житті. Хочу, щоб ви цим підбадьорилися, щоб ви не сумували. Ми не знаємо, що нас очікує. Ми бачимо ці всі обставини, які бурлять, особливо український народ в цьому вирі подій, і в багатьох закрадається оця біль, цей сумнів. Я хочу сказати, Бог нам дав все для того, щоб ми могли жити. Бог дав нам все для того, щоб ми могли мати надію, мати віру і мати впевненість. Бог дав нам спасіння. Друге, що нам дав Бог вже сьогодні, Він дає свою відповідь на наші матеріальні проблеми. Скажіть на це амінь. Знаєте, одного разу я був студентом в біблійному закладі. Ці роки западуть або запали на все моє життя, не забуду їх і дуже вдячний Господу, що Бог мене повів саме таким шляхом. Але коли я був студентом, ви знаєте, в мене ми навчалися в біблійному закладі, і кожного вечора в нас була молитва. І це дуже добре.
І одного разу в мене була проблема. Вона не була надто критична, велика, але це була проблема в моєму тілі. Я, можливо, про це свідкував, але я хочу про це знову нагадати, бо, знаєте, протягом свого життя ця історія, вона завжди мені згадується. Завжди вона мені нагадується. Багато різних випадків за життя, ви знаєте, проходять, і ми щось забуваємо. Це не забувається. Це якийсь особливий момент, я не можу це забути, бо це був Божий дотик в моє життя. У мене на руці з'явився якийсь нехороший наріст, і мене це дуже засмучувало. Я, звичайно, пробував різні методи, якось чимось це все намазувало, воно нічого не допомагало, і воно збільшувалося. І, ви знаєте, я був на молитві, ми просто молилися з студентами, не було нікого з старших служителів, це просто були студенти 18-20 років, і ми просто молилися. І ви знаєте, не було спеціальної молитви, я просто поставив свою руку на цю таку гулю, яка була на моїй руці. І вона мене дуже хвилювала і турбувала. І я сказав: Господи, тобі не байдуже те, що в мене є це, і я про це думаю і переживаю. Зціли мене, будь ласка. І я думав, що Господь мене зцілить, в мене була велика віра. Я справді мав велику віру, що в той момент її не стане. І я пробував, але вона була. Але ви знаєте, наступного ранку, коли я прокинувся, я навіть не думав про це, не звертав увагу. Я встав, вже йшов на урок. Але я торкнувся своєї руки, я просто був вражений, тому що її не було. Господь мене зцілив. І вона більше не з'явилася. І це було Боже чудо в моє життя. Це не просто якийсь випадок, який стався 2000 років тому назад, це сталося в моєму житті. Я знаю, що кожен із вас може це сказати. Амінь. Що сталося у вашому житті? І Бог, ми інколи думаємо, що Бог думає тільки про те, як би нам попасти, як би нас довести до небес. І це справді так, Богу це важливо, але Богу не байдуже те, що ми проходимо. Богу не байдуже те, що проходить сьогодні Україна, і те, що проходимо ми з вами, і те, що вас болить, і те, що вас турбує, і те, що немає грошей в гаманці, і те, що, можливо, вдома є проблеми. Богу це не байдуже. І Бог нам це дає сьогодні. Можливість звернутися до Нього в молитві про зцілення, про вирішення наших матеріальних проблем.
І Бог допоможе. І Бог зцілить. Знаєте, скільки Ісус проходив, проповідуючи Євангелію, Він завжди знаходив людей, які мали проблеми. І Він був біля них, і Він допомагав їм. Я впевнений, що Ісус не змінився. Брати та сестри, Він не змінився. Якщо сьогодні є проблема, якщо сьогодні є хвороба, якщо сьогодні є порожній гаманець, якщо сьогодні є конфлікт, Бог не змінився. Він хоче допомогти. Він хоче прийти в твоє життя. Він хоче доторкнутися, щоб це стало свідоцтвом в твоєму житті і в моєму житті. Щоб це стало чудом для нас. Бог не змінився, і Він це дає сьогодні для своєї церкви, для своїх дітей. Бог не шкодує цього. Дуже важливо, щоб ми прийшли до Нього і сказали: Господь, знаєте, я на своєму це прикладі пережив, я це сказав дуже щиро. Я це сказав дуже щиро перед Ним. Я справді за це переживав, я цього хотів, і Бог це дав. Якщо ми приходимо, Біблія каже, як діти до Нього, як просто як Його діти, ми кажемо: Боже, Батьку, поможи мені, поможи мені. Немає виходу, я вже пробував, воно не помагає. Я вже випив багато таблеток. Так як ця жінка, я все витратила, 12 років, нічого не допомагає. Я тільки доторкнуся до нього. І він допоможе. Так діє Господь. Він, дивлячись в наше серце, чи ми цього прагнемо, чи ми хочемо, чи ми віримо в це. І Бог дає зцілення. Ви знаєте, Бог інколи може давати відповіді, Він дає три слова. Інколи Бог нам каже так, коли ми молимося, так як в моєму випадку Він сказав так, і прийшло зцілення. Інколи Бог може сказати нам ні, так як Павло молився і просив, Бог сказав ні, і це Божа відповідь його життя. І ми не знаємо, чому він так сказав, він сказав ні. Інколи Бог може сказати зачекай, почекай ще трошки, ще треба час. І дуже важливо, щоб ми почули Господа, розуміли, що Він нам хоче дати. Він каже нам так, Він каже нам ні, Він каже нам зачекай. Три речі. Хай Господь нам допоможе, щоб ми це розуміли. Бог дає відповідь, і йому не байдуже те, що ми сьогодні проходимо. Я вірю в те, що те, що проходить Україна сьогодні, Богу не байдуже. Він нас не забув, те, що проходить сьогодні наш український народ, зранений, знеможений, стікаючи кров'ю. І Господь буде заліковувати наші рани. Ми віримо в це, ми про це молимося, і ми впевнені в тому, що Бог є з нами. І третє, Бог дає нам можливості. Ми говоримо про три або про речі, які ми маємо в Бозі. Якщо вас хтось запитає, ви можете будете це їм сказати. Бог дає нам можливості. І наші можливості, вони полягають в тому, що ми з вами можемо служити іншим людям.
Ви знаєте, що не всі люди мають цю можливість. Навіть не всі люди знають, що це існує, що це може бути. А Бог нам відкрив це. І ми можемо служити іншим. Я знаю, що тут є люди, які втомилися служити іншим. Є такі? Підніміть руку. Знаю, що багато хто би підняв. Але я теж втомився інколи, час від часу. Але я впевнений в тому, що це така можливість, яка дається не кожному. І не всі люди це роблять, і не всі люди це розуміють. І не всім людям є ця можливість послужити іншим. Я не знаю, в чому може бути сенс вашого служіння. Він може бути невидимий, можливо, того ніхто не бачить, бо не все можна побачити, не все можна зафіксувати. Але коли ми це робимо, я одного разу зловив себе на цій думці, це моя можливість, яку дав мені Бог, служити людям, допомагати їм, підтримувати їх, благословляти їх, щось їм дати, помолитися, зробити щось для них, вкласти в дітей, чи в підлітків, чи в молодь, чи сьогодні в людей, які мають потребу. Це можливість, це не тягар, це не важкість, це можливість. Так, вона накладена ще якимись додатковими зусиллями. Але Бог нас... Знаєте, я одного разу, в мене була така робота, чи потрібно було там в моєї тітки старий будинок був, і ми там його чистили. І ви знаєте, там він стояв, і дуже багато речей стояли дуже давно. Вони просто стояли і вони не використовувалися. Дуже багато різних речей. Люди часто люблять збирати і щось тримати. Я не знаю, чи є такі серед нас. Думаю, що є. Зберігати щось, воно буде стояти, як ми кажемо, 100 років вдома, але ми ним не користуємося, але воно нам треба. А на що? Треба, шкода викинути. Тож така. І ви знаєте, я знайшов, я знайшов стару сокиру. Вона дуже була хороша. Напевно, ще з хорошого металу, з давнього, вже зараз, може, таких не знаю, роблять, але вони дуже дорогі. І ви знаєте, ця сокира, вона була вся покрита іржою. Вона була хороша. Але нею давно не користувалися. Просто давно ніхто нею не рубав дрова. Ручка в неї вже вся струхлявіла, а вона вся була покрита іржою, вся затуплена. І результату, на неї подивишся, вона, видно, нею не працювала, нею не користувалися. І ви знаєте, я зразу, для мене це таке було, а в мене вдома є сокира. Інколи я нею колю дрова, підточую її, і вона гостра, вона гарно виглядає. В неї хороша ручка. І знаєте, я вам чесно скажу, я забрав ту сокиру додому.
Ту поржавілу. Вона стоїть поки що і далі не використовується. Але мені було її важливо забрати, бо вона хороша, і просто з нею треба ще попрацювати. Але ви знаєте, я поставив одну і другу, і я зрозумів, що той, хто не... вона не використовувалась. Вона поржавіла. Так часто буває в житті християн, коли ми не використовуємося Богом, ми можемо трошки бути схожими на цю сокиру, незаточеними, трохи притупленими до болі людей. Ми можемо не відчувати, ми можемо не бачити, ми можемо не розуміти, так як деякі зараз не розуміють і не бачать, притуплені до болі України, покриті ржою. А можемо бути, якщо ми використовуємося і нас постійно підточує Господь, ми можемо бути так, як моя сокира, якою ми користуємося. Вона гостра. Нею можна робити, працювати. Чому? Тому що нею використовують. Та, вона сточується. Вона сточується. Інколи з неї летять іскри. Але для того, щоб знову працювати. Для того, щоб знову бути використаним. І дуже важливо, це величезне благословіння, друзі, бути використованим Богом. Коли Бог нас використовує, вживає нас, ми для чогось потрібні, це дуже важливо, це дуже цінно. І від цього ми маємо бути, радіти, тішитися і не вважати це за тягар. Друзі, хай Господь нас в цьому благословить. Я хочу вас підбадьорити, хочу вас надихнути. Бог дав нам спасіння, і в цьому спасінні криється дуже багато. Розберіться, що для вас спасіння. Бог дав, і Бог постійно дає нам свою відповідь на наші матеріальні проблеми. Те, що ми проходимо, те, що нас болить, Бог нам допоможе. Молімося до Нього з вірою, і Бог дає нам можливості служити людям.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.